Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Сьогодні чотириста сорок другий день повномасштабної війни, яка змінила долі тисяч українців. Кожного дня ми здригаємось від звуків повітряної тривоги та молимось, щоб все це швидше закінчилось. Але, як кажуть, кому війна, а кому продовження піар-компанії. Чи, може, ми чогось не знаємо і насправді все це давно закінчилось? Як ми вже звикли, передвиборча кампанія Петра Порошенка знову продовжується і постановочні відео знімаються. І для чого? Щоб знову обдурювати людей? Так, на сайті «Європейська солідарність Волинь» іще чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року був опублікований пост, в якому наш сивочолий гетьман розповідав про перші «Спартани» в Україні, які скоро мали б бути під Бахмутом і Авдіївкою. Там, де окупанти намагаються зробити пекло для Збройних сил. Які неймовірні обіцянки були для десантури, але на ділі що? Правильно, нічого. І от тут розгорівся справжній скандал. Після півроку красивих обіцянок керівник військового напрямку фонду Сергія Притули Роман Сініцин не стримався і вирішив викрити всю правду про цю допомогу. Так а де підкріплення десантурі? Півроку минуло, ніхто ніяких спартанів нікуди не передав. Петро Порошенко, вам потрібна допомога з ремонтом, з запчастинами, документальним оформленням передачі в військову частину, фотосесію, порадити фотографів чи відеографів хороших. Можливо, не знаєте, у якій військовій частині є потреба в подібній техніці? Я допоможу, техніка повинна бути, написав він під тією самою публікацією Петра Олексійовича. І тут із ним навіть важко посперечатись. Приїхав гетьман, щось подарував на камеру, згорнув техніку і поїхав піаритись в інше місце. Так виглядають вояжі Порошенка по прифронтових регіонах. І у Фейсбук банально «Дякуємо, гетьмане, за вашу невтомну працю». Дійсно, на їхньому фоні піар-компанія точно проходитиме краще. Так, за словами Сініцина, на сайті фонду Петро Порошенко «Справа громад» з'явився новий розділ «Інші проєкти Б Т Р «Спартан». Там фактично визнається те, про що з усієї партії сімейства Б Т Р «Спартан» від Порошенка, а це чотирнадцять одиниць техніки, військові частини та на фронт, передана лише одна одиниця. Одна. Все. За наявною інформацією, чотирнадцять спартанів почали заїжджати в Україну ще в листопаді-грудні минулого року, і які Порошенко обіцяв дослівно десантурі в підкріплення дуже скоро під Авдіївку та Бахмут. На своїй сторінці у Фейсбук Роман Сініцин таки не підбирав слів і виклав усе, що думає про такого помічника. В усьому на землі є межа, у піарі, у політиці, в усьому. Але Порошенко цю межу переступив, я пишу це як його колишній виборець. Комбат чи начмед будь-якого стрілецького батальйону чи батальйону Т Р О молитиметься навіть на один «Спартан», бо у багатьох підрозділів броні нуль. Потреба на Донбасі у таких машинах колосальна. Часто броня – це єдиний спосіб врятуватися від мін при перевезенні піхоти чи довести з позицій пораненого бійця на стабпункт. Та і браунінгом з броні можна своїх прикрити. Тим часом партія «Спартанів» фонду Порошенка близько півроку стоїть десь в ангарі в Києві. Причина цього невідома. Можливо, чекали кращої погоди на фотосесії, можливо, придбана техніка поламана, можливо, лицемірні ниці політикани. Так і є, усе правда, так і побудована піар-кампанія Петра Олексійовича. Усе на камеру і бравурні заяви. А в результаті Україна потерпає від української навали у виконанні Марини.
Єдине, що хочеться сказати, це те, що такі політики, як Порошенко, мають назавжди зникнути з нашої політики, бо це злоякісна ракова пухлина. Таким політикам місце за решіткою. Але чого дивуватись, команда олігарха Порошенка також ще й полюбляє захищати таких же, як і вони. Так в інтернет злили відео, де екс-розвідник Червінський, який зараз за ґратами, замішаний ще й у корупції на митниці. Як стало відомо, колишній розвідник Роман Червінський вимагав сто тисяч доларів бізнесмена за вирішення питання з вантажем контрабандних сигарет на одеській митниці. Запис, знятий прихованою камерою, на якому група людей обговорює корупційну схему, опублікував політичний експерт Андрій Миселюк. Також із відео зрозуміло, що головним корупційним фігурантом виступає саме Червінський. Він та спільники розповідають, як будуть домовлятися в суді та курувати проходження вантажу. Тож тут викликає багато запитань до персони Червінського і того, що він сьогодні говорить. Людина, яку дехто намагається наділити беззаперечним авторитетом, зокрема і наш Петро Олексійович, виявилася звичайним хабарником рішалою в погонах. Тож висновок тільки один: таких людей треба пошвидше гнати з нашої держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.